Любити хочу Україну, але політики-скоти псують її одну-єдину, годують свої животи. Продали все – уран і атом, науку, техніку, кіно, і ділять все, як сват із сватом, хоч все поділено давно. Віддали Крим і Чорне море, по горло влізли у борги. За що народу таке горе? Ми дома, наче вороги. В політиці лише бандити, червоні, жовті, голубі, вирішують, кого судити, хто стрельне в голову собі, а люд простий торгує тілом, паше, як віл, за копійки. Хіба за це словами й ділом боролись наші козаки? Якби їм тільки показати, хоч краєм ока, хоч на мить, що творять наші депутати, вони б перехотіли жить. Вони б узялися до зброї, народ піднявши із колін, спалили б, наче греки Трою, Верховну Раду і Кабмін. Роздерибанили країну бісові дочки і сини. Держава краще виглядала в час геноциду та війни. Тут кожен житель став ізгоєм. Піднятись мало хто зумів. Зрівняли рідну мову з гноєм, забули прадідів, дідів, забули хліборобську славу, зробили каторгу з села. Хто і коли на це дав право? Пустив до влади сили зла. Смердить країна, ой смердить, аж неможливо жити. Навряд чи зможе хтось колись увесь цей бруд відмити.